Треба буде лізти на гору зняти. Ось, а цей часник пообтинала, що раніше вибрала, і пообтинали цибулю з Наталкою. Ось, вас не було сьогодні, у нас зранку був дощ. Ми їздили в Залісці на базар, то дощ моросів такий, то більший, то менший. Ось так що ось таке то. Ось. А потім день потепліло, сонечко вийшло трошки, просвічувалося. Та й ото таке. Ой, котра шпилька колив. О, аж легше. Так що ось таке то. Вчора був дощ, так, вчора був. Вечір то такий віляв, що аж ну віляв. Так, Ілюшка, привіт. Сніжана Кардаш, яка у вас там, Люба, сьогодні погода, розказала. Івана Ількович, та пастеризую. Лена Надбережна, у нас у 16:00 почався дощ. Зрозуміла. Ну, я не знаю, у нас коли там, вранку, в які години він йшов, брехати не буду, бо не дивилася. Добре, Валера, що тихо, добре, що все добре. Мама моя прийшла. Доброго вечора, діти і всі чатівці. Мирного неба. Доброго вечора, мамо, гарного, мирного, тихого, хай все буде добре. Як у вас погода?
Як здоров'я.
І здоров'ячко як? Так, Андрес. Корову чому не тримаєте? Ви що, люди? Ви що таке говорите? У мене 4 корові. 3 корові дорослих, одна первістка, 2 яливки і бичок. Ще скільки мені тримати?
Вони малорослі.
Вони корови, вони дояться. Хай то кози, але ж вони дояться. То корови, хто які може, той такі тримає. То куди мені ще більше худоби тримати? А, у вас, мамо, дощ, зрозуміла. Ну, в нас сьогодні без дощу. Так що ось таке то діло. Так що корову я тримаю. <laughs> Так що ось таке то. І не одну. Так що я ще та господиня, отак то.
І пастуха тримав.
А, і ще є в мене пастух, і я йому навіть їсти даю, я добра. <laughs> То якщо в такому випадку, якщо він файно кози напасе, то їсти получе. А якщо ні, то поки не заробить, їсти не дам. <laughs> Так що ось такі то справоньки. Галиночка, привіт, Любочка та вся ваша родина, та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки, мій сьомий. Галиночка, доброго вечора, міцного здоров'я, хай вас Бог береже і всього самого найкращого после. Хай тільки будуть хороші новини. Так, бачу, ти дебіл, до тебе нормально не доходить. Ось, хай все буде якнайкраще у всіх. Ну, що там, Олюню, відписала вона чи не відписала? Гарного вам вечора.
Наталя, так, Надя моя, доброго мирного вечора всім і Божої опіки, вподобайку поставила. Доброго вечора, Надю, міцного здоров'я. Ану, розказуй, яка в тебе погода. Хвалися. Сонячно, не сонячно? Галиночко, хай Бог дай, щоб все у вас було добре. Я читала в Тані за діток, що ви писали. Хай їх Бог береже і міцне здоров'я после. Божої їм опіки, а вам сили і здоров'я. І дай Боже, щоб все було добре. Не, я розумію, що шкода, дуже шкода того, що вибрали і моркву, і ті грядки вас повибирали. Ось, ну це не люди. Свого нічого не хоче мати, а дай тільки по городах. Ну, у нас цього року, ну, та вже роки ніхто по городах так не звихався, не буду брехати. Є там, що хтось десь влізе в барабої, подивитися, які там чи великі, чи ні, для інтересу. Попарпають. Але щоб такого вибирали, так як раніше було, якщо не вспієш цибулі вибрати, то вже не застанеш. Якщо не вспів, як той казав, то вже запізнився. Ну, були якось торік чи 2 роки, як то було, я вже не помню, що вибрали буряків, те моркви радок попід буряки, бо вона була схована під буряками, і там земля м'яка була, її можна було вирвати. То один радок наздовж моркви вирвало. Але то таке, по совісті, взяло собі на салат <laughs> та оставило. <laughs> Так що було таке. Але щоб тако зараз, так як перше масово вибирали, то зараз так нема. Покамість, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не перехвалити.
Та ж помирали.
О. Але може такі вже, що звихалися, повмирали, то може й нема кому вже, то й таке теж може бути.